Групи європейських військових найближчими тижнями прибудуть до України. Їх завдання – оцінити можливості розміщення міжнародних сил. Ініціатором так званої коаліції охочих, формування, яке зможе забезпечити безпеку українських міст, стратегічних об'єктів, виступають Франція та Велика Британія. Попередньо міжнародні сили не розгортатимуться на лінії фронту, але можуть стати стабілізуючим чинником у повоєнний період. Військові з Європи мають визначити кількість потенційного контингенту та місця, де його розмістити.
І зараз з нами на зв'язку Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, от як ми можемо оцінювати це рішення, яке вже переходить в дію? Це символічний крок чи все-таки це справжній механізм стримування?
Ну, головною все рівно, знаєте, скелетом безпеки України є виключно українська армія та продукція власного ВПК. Це ми повинні перше розуміти. Те, що зараз відбувається, це глибші дискусії, які вже формуються в конкретні рішення. Фактично, те, що ми бачимо, коаліція охочих, це формування нового НАТО, яке буде побудовано на зовсім інших принципах. Якщо уважно подивитися, хто був присутній на цій зустрічі, там немає, наприклад, Угорщини та Словаччини, тобто ті країни, які фактично зараз і блокують НАТО. До речі, Орбан нещодавно так достатньо роздратовано почав заявляти про те, що фактично визнав, що формується новий блок НАТО. Ну, він не називав, може не називатися НАТО, може бути в рамках НАТО. Але він дуже побоюється, тому що в даному випадку його фактично викидають всіх цих рішень, на які він впливає, і він взагалі може і не бути потрібний Путіну в такому статусі. Тому тут глибше дискусії. Ми повинні розуміти, що це в першу чергу повинні бути не миротворці, як у нас часто їх називають, тому що фактично це повинні бути армії, які готові бути стояти поруч з українською армією, готові захищати східний фланг Європи.
Пане Тарасе, ось цей паралельний блок «Альтернатива НАТО», про який там в своїй колонці Орбан трошки роздратовано заявив, як ви кажете, а що може стати основою цього паралельного НАТО?
Ну, основа, він, скоріш за все, буде побудований на інших принципах, на двосторонніх договорах і розумінні того, що головним таким стримуючим блоком буде такий неформальний, а може формальний союз країн Північної Європи, України, Польщі, країн Балтії, Румунії, Болгарії, скоріш за все. Тобто ті країни, які безпосередньо мають кордони з Російською Федерацією, Може бути визначена участь різних країн в різний спосіб, тому що не всі країни Європи відчувають ризики від того, що відбувається на східному фланзі фактично Європи. Ну, наприклад, Португалія не відчуває таких ризиків, як, наприклад, Фінляндія, припустимо, так, чи Норвегія, які мають сухопутні кордони з Росією, чи Україна, чи Польща. Тому там може бути різна участь. Або якщо ви не готові, не всі ж готові надсилати своїх солдат в Україну, якщо ви не готові надсилати своїх солдат, то надсилайте нам, можете компенсувати це грошима, наприклад, так? Ви будете утримувати українську армію за власний рахунок для того, щоб забезпечувати безпеку Європи. Тим більше, якщо дивитися договір ЄС, там теж є пункти про взаємну військову допомогу. Не тільки в НАТО таке існує. Тим більше, багато країн Європи взагалі сумніваються, чи існує НАТО в такому вигляді, як воно написано на папері, і п'ята стаття чи існує, тому що невідомо, яка поведінка Сполучених Штатів Америки стосовно НАТО і чи готові вони взагалі захищати безпеку Європи.
Пане Тарасе, Financial Times пише, що країни Балтії хвилюються, що перемир'я в Україні може для них створити ризики. От ви можете пояснити цю логіку, як потенційне припинення вогню в Україні може посилити загрозу для Балтійського регіону?
Та не тільки для Балтійського регіону, це і Північна Європа. От президент Фінляндії чого їздив зараз до Трампа, з ним гольф грав. Я думаю, що теж доносити свою стурбованість тим, що відбувається, тому що у них теж є кордон з Росією. У Норвегії є кордон з Росією, побоюється Литва, Польща, тому що є спільний кордон з Білорусією, це враховуючи їхні союзницькі відносини, фактично кордон з Росією, тому що є там плани у росіян пробиватися по Сувалському коридору до Калінінградської області. Чому така логіка? Тому що це логіка будь-якого режиму, який є агресивним. Якщо припиняється, наприклад, бойові дії в Україні, то Путін не може зупинити всю цю машину, яка вже фактично налаштована на війну. Це купа озброєних людей, які будуть, до речі, дуже розчаровані тим, що вони не змогли добити Україну. Це військова економіка, яка вибудувала інфраструктуру на обслуговування війни. І це означає, що Путін для збереження, в тому числі своєї влади, буде змушений відкривати нові фронти.
Це найбільш імовірно або країни Балтії, або Кавказ, тому що, наприклад, Путіну потрібен прямий вихід на Іран. А це дуже ймовірно, що атака на Грузію, на Вірменію, тому що у Вірменії є спільний кордон з Іраном, для того, щоб мати сухопутний зв'язок саме з Іраном, для того, щоб доформувати цю вісь. А це логіка будь-якого режиму, який не хоче, точніше, визнавати поразку в Україні, наприклад, або поразку, зовнішню поразку.
Стосовно заяв президента Фінляндії Олександра Стубба, зроблених після зустрічі з Трампом, тут також хочемо звернути увагу на певні дати, які були озвучені. 20 квітня – гарна дата для припинення вогню в Україні, заявив Олександр Стубб. Власне, говорив про певний дедлайн, так би мовити, психологічний дедлайн згадував трошки згодом після гри в гольф із президентом Фінляндії Дональд Трамп. Як маємо розуміти ці заяви? Що ви скажете стосовно цієї дати 20 квітня, на яку, вочевидь, зараз орієнтується Дональд Трамп?
Ну, це вже неможливо зробити, тому що росіяни висунули абсолютно неприйнятні умови щодо припинення вогню. Вони ж сказали, що припинення вогню можливо, якщо буде припинена західна допомога, припинена допомога в розвідці, і буде взагалі припинена будь-яка допомога Україні. А ЄС сказала, що цього вже не буде. Навіть сам Дональд Трамп сказав, що ми не будемо це робити. Тобто передумов, які Росія висунула для припинення повного вогню, ну, немає. Більш того, вони навіть не хочуть дотримуватись так званого енергетичного перемир'я. Вони вже заявляють, що Україна там щось порушила. Далі вони висувають різні дати, що начебто воно почалося 18 числа, а 18 числа, а після 18 числа були удари і по території Росії, по енергетичній інфраструктурі, і по території України. І вони от вчора буквально, чи коли на днях, заявили, що і це не буде дотримуватись. Тому я не бачу, як воно реально може бути втілене в життя.
Дякуємо вам за відповіді, за те, що долучилися до нашого ефіру. В марафоні «Єдині новини» Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був наживо.